Привіт, мої любі друзі! Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року, неділя. Сьогодні ми святкуємо ще один день нашого міста Чернівці, день народження, день храму нашого міста Чернівці. Ще сьогодні неймовірна кількість подій. По-перше, сьогодні Всеукраїнський день художника. І про це я не можу розповісти, тому що це моє оточення, це люди, яким я віддаю свою шану, це люди, яким я пишаюся, це митці, які малюють фарбами оцю красу на холстах. Ось цю неймовірну жовтневу кос-, красу ми можемо потім побачити на їх чудових картинах. Е, я хочу привітати, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було започатковано в Україні святкування цього неймовірного дня для того, щоб привернути увагу, е, до наших митців і, е, приділити їм особисту шану. Я хочу п-, поздоровити Оксаночку Мартинюк. Її просто причудові, яскраві, барвисті роботи, е, радують нас постійно. Трошки можна відійти, якщо там машинка. Радують нас постійно. Її пейзажі, е, особисто у мене вдома надихають мене кожний ранок. Дуже талановита, е, людина. Я хочу поздоровити Галічку Головату. Вона працює у техніці акварель. Юлічку Роуз, вона також працює в техніці акварель. Я хочу поздоровити наших метрів Анатолія Фурлети, Маріну Рибачук. Це знані наші митці, які у своїй манері дарують нам цю неймовірну красу. Я хочу поздоровити з тим святом так само, е, наших метрів, е, які прославляють Буковину крізь по світу. З неймовірним святом, з професійним днем художника вітаю вас! Ще сьогодні День пошти, Міжнародний день пошти, і він започаткований в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Тоді всього лише двадцять дві країни між собою зробили, е, домовленість про співпрацю. А сьогодні вже сто сімдесят чотири країни користуються поштовими послугами, і Україна серед них. І ще сьогодні День ріелтора. Е, в мене є дуже приємна дівчинка у Львові Каріна, яка в цій професії дев'ятнадцять років, але вона, е, юрист за фахом. Вона дуже-дуже-дуже гарно виконує свою роботу. Взагалі ріелтори нам домага-, допомагають зняти помешкання, здати помешкання, продати, круп-, купити. Це дуже гарна професія. Так само мама моєї, е, учениці, е, однокласниці мого сина Олега, Анечки Копякової, Вікторія Копякова, працює у цій професії. Я всіх вас вітаю з професійним святом, а нас усіх з цим неймовірним жовтневим днем. І, напевно, цей ролик я хочу закінчити ось такими чудовими, барвистими жовтневими листочками. Усім гарного жовтневого дня, барв у житті, чудового настрою, любові, радості, щастя. З днем народження, рідні Чернівці! До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina.